Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий, з подякою насамперед пану Ігорю Б., який придбав, ну, замовив для нас оцю пляшечку рідини, там близько тисячі двохсот гривень, наскільки я пам'ятаю. Це для там штуки такої, яка з'ясовує, чи потрапляє тосол в циліндри. Це я везу нашим автомобілістам. І також їм везу придбаний <clears throat> вашим коштом, наші любі підтримувачі, спонсори та інвестори, нашу діяльність, пірометр вартістю чотири тисячі сімсот двадцять п'ять гривень, це без доставки. Ось він. Він також важливий для роботи з різними там колесами піхоти, там квадрики і всяке таке. Ну, там ще є посилочки. Прийду на базу, буду дивитися. Оце зараз завезу автомобілістам. Дякую за підтримочку. Разом боремо і поборемо.